У Борисполі з'явилися нові лікарі. Нагадаємо, що 2013 року структуру Бориспільської центральної районної лікарні змінено. Створено Центр первинної медико-санітарної допомоги. Від 24 грудня на посаду головного лікаря призначено Володимира Ляшенка. Але Володимир Іванович написав заяву на звільнення за станом здоров'я. Отож, 19 березня на сесії Бориспільської районної ради призначили головним лікарем Центру первинної медико-санітарної допомоги Дениса Хурсу. Новообраний керівник одразу ж спростував чутки про знищення дитячої лікарні і пологового будинку.
Тобто зараз на даному основі ми маємо в нашій лікарні в резерві всього, наскільки мені відомо, два сімейних лікаря і поступово будемо перенавчати, да, до кінця 2019 року. Тобто дитяча допомога буде надаватися в тому ж об'ємі, в якому вона і надавалася. Закриватись нічого не буде, все буде просто змінюватись, я так вважаю, що в найкращу сторону, але зараз це потрібно зробити так. І дуже багато є розмов про закриття не тільки дитячої поліклініки, а роддому, і ЦРБ, і всього іншого. Це, ну, вибачте, але це так буде сказано, що це базарні розмови, які люди просто не розуміючи, чого вони кажуть, починають дезінформувати наше населення.
Також 49 депутатів, присутніх на сесії, ухвалили кандидатуру Олександра Щура на посаду головного лікаря Центральної районної лікарні. Кандидатуру Олександра Павловича узгоджено з міським головою і головним управлінням охорони здоров'я Київоблдержадміністрації. Депутати районної ради тішилися з того, що Денис Миколайович і Олександр Павлович – бориспільчани.
З 94 по 2001 рік працював в Бориспільській ЦРЛ інтерном, потім хірургом. З 2001 по 2007 роки робив в приватних медичних клініках міста Києва. З січня 2008 року хірург Бориспільської ЦРЛ і з квітня 2008 року заступник головного лікаря з медичної частини Бориспільської ЦРЛ, на якій посаді працює і по цей день.
Бажаємо новообраним головним лікарям натхненної праці. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».